Я хочу дати вам одну думку і трошки разом з нею поглибити вас в таку медитацію, роздуми. Є, чи як часто ви звертаєте увагу на якісь приємні події у вашому житті? Скільки їх було у вашому житті? Яка кількість цих подій була спонтанною, щось неочікуване для вас, а яка була усвідомленою мрією, планом, які все ж таки втілилися в життя? Скільки неприємних, некомфортних спогадів є в вашому житті? Яка кількість з них були випадковими і яка кількість з них була результатом ваших помилок, помилок людей, які поруч з вами, від яких ви залежите? Яку кількість з цих емоцій, і позитивних, і негативних, ви можете згадати зараз, коли, для прикладу, сьогоднішнього дня ми візьмемо інтервал десять останніх ваших років. Якщо ви таким першим оком кидаєте на ваші десять років назад, яку кількість подій з приємним емоційним станом, окраскою, емоцією ви можете згадати, і яку кількість з неприємним, яка кількість з них була випадковістю, і яка кількість з них була вашим особистим досягненням, щоб це не було.
Подумайте про це. Є така, це не статистика, але психологічно, психоемоційно підтверджений факт, що люди, які ведуть соціально активне і соціально поглиблене життя, вони не відірвані від соціуму, вони інтегровані в соціальне життя, у них є своя рутина, їх, у них є свої обов'язки, у них, звичайно, є свої плани, мрії, є досягнення, є помилки. Це не значить, що ці люди є суцільно щасливими чи суцільно нещасливими. Це звичайні, нормальні люди, це більшість із нас всіх. Так от у таких людей насправді дев'яносто відсотків їх мрій і планів насправді збуваються. І збуваються без того, що потребує якоїсь езотеричної, міфічної, божественної складової. Це, це результат їх думок, їх мрій, їх планів і їх дій. І дев'яносто відсотків це те, що є позитивним і те, що воплощається в житті людини. І тільки приблизно десять відсотків не воплощається, не збувається, не втілюється. І навіть не завжди із цих десяти відсотків ми відчуваємо якісь негативні емоції навіть. Інколи ми навіть і задоволені <laughs> насправді тим, що щось не збулося в нашому житті і не сталося в нашому житті. І... Але, на жаль, наш мозок влаштований так, влаштований так, є таке когнітивне викривлення кожного з нас, це обумовлено еволюцією і тим, що нам потрібно було колись рятуватись від більшої кількості небезпеки, які були навколо нас. І ми на негативне, негативні емоції, негатив, негативні події викликають в, наш більш, в нас більш поглиблені емоційні реакції. Тому негативні події, вони на нашій психіці е, роблять більший утиск, більший слід мають на ній, на жаль, ніж оці, так, десять відсотків і навіть трошки менше, ніж оці дев'яносто, а можливо навіть більше. І щоб цього уникнути, щось, щоб насправді давати собі відчути, як втілюються насправді ваші плани і мрії, вам просто треба більш усвідомлено спостерігати за своїм життям і більш частіше згадувати про свої мрії, які у вас були, і як вони трансформувалися. Бо інколи мрія здається нездійсненною, але насправді, якщо ви думаєте про неї трошки більше, то ви зрозумієте, що просто протягом років вона трансформувалася в іншу, яка вже може навіть здійснилася, а може скоро має здійснитися. Тому цією медитацією я прошу вас проаналізувати ваші мрії на десять років тому, ваші плани на десять років тому. Можливо, хтось захоче взяти більший лаг, двадцять років, кожному, як буде комфортніше зараз. І оцінити, які у вас були мрії і який був шлях їх здійснення. Бо часто буває так, що мрія здійснилася, а ми навіть не відчули від неї задоволення. Навіть взяти такі великі події в нашому житті, як народження дітей. Насправді, що може бути грандіозніше, так, ніж народження дитини, про яку особливо ми мріяли і ставили плани, але чомусь, коли ми живемо <laughs> вже з цією е, мрією, яка втілилась, звичайно, ми радіємо, але в рутині ми спостерігаємо за тим, як там нам важко. І оце щастя від втіленої мрії мати родину, мати дітей, воно чомусь найбільше тільки в день, коли ця родина втілюється, так, це там свято весілля або якийсь інший ритуал родини, і так само і народження дитини. Чомусь найбільше свято і найбільша радість від появи дитини саме в той день, коли вона появилась, навіть якщо ми й далі, звісно, радіємо, тому що вона у нас є. Можна привести приклад якихось кар'єрних досягнень, коли ви отримуєте якусь посаду, про яку ви мріяли, до якої ви багато років йшли, це було навчання одне, інше. І ось ви на цій посаді, в день, коли ви її отримали, ви раділи цьому. Далі п'ять років, коли ви працюєте на посаді своєї мрії, ви вже зазвичай кожен день так і не радієте. І не вболіваєте за себе так, як в той перший день. Подумайте про це, продумайте про такі обставини в вашому житті, згадайте всі свої досягнення, похваліть себе за них. Робіть це частіше і спостерігайте за тим, як насправді мало емоційної участі ви приділили щасливим подіям свого життя, щасливим митям свого життя і щасливим емоціям, яких могло бути більше. Бо кожен день ви живете в якійсь втіленій своїй мрії, насправді. Мати будинок, мати комфорт, бути ситим, приділяти собі більше часу. Ви про це колись мріяли, а зараз це точно у вас є, ви це робите. Отримайте від цього задоволення, прикрийте очі, поспостерігайте за собою, поспостерігайте за своїми щасливими митями, згадайте себе сьогодні, згадайте себе рік тому, п'ять років тому, десять років тому.
Ця медитація і ці роздуми, вони в першу чергу для того, щоб прийшло усвідомлення, що для втілення мрій і планів вам не потрібно володівати якимись техніками, вам не потрібно йти до якихось станів, вібрацій, благословінь. Все, що вам потрібно, у вас вже є. Це ви, це ваші мрії, ваші плани. І маленькими кроками до великих мрій, з наповненим станом, з турботою про себе, з здоров'ям, з турботою про своє здоров'я фізичне, про своє здоров'я ментальне, ви точно зможете втілити все, що зараз у вас є в мріях і в планах. Цього я вам бажаю сьогодні і завжди. Дякую всім за присутність, гарного відпочинку і до зустрічі!